Миколаївській області ціни на соняшникову олію за дев'ять місяців цього року зросли на чотирнадцять відсотків. У головному управлінні статистики регіону кажуть, здорожчання викликала низька, низька врожайність. В середньому в області зібрали лише вісім з половиною центнерів соняшника з гектара. Це значно менше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. Агровиробники пов'язують це із посухою та складними погодними умовами. Профільні фахівці зазначають, ціни зростають так само і у інших регіонах країни. Ну і майже шість з половиною мільйонів гектарів озимих культур засіяли українські аграрії станом на вісімнадцяте листопада. Це дев'яносто сім і пів відсотка від запланованих площ. Про це інформують у Міністерстві економіки, довкілля та сільського господарства. Найбільше засіяли пшеницею, ячменем і житом. Серед лідерів Одеська, Миколаївська і Дніпропетровська області. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, виходить з нами на прямий зв'язок. Ці теми з ним зараз обговоримо. Мої вітання. Доброго ранку.
Вітаю вас.
Ну, почнімо, слухайте, з олії на Миколаївщині. Так, правда є такою, що в інших регіонах теж є здорожчання. Але е, чи можна говорити, що це така клаптиковість характерна в цьому питанні? І, ну, наприклад, вартість на Львівщині буде іншою, аніж це є на півдні, на Миколаївщині чи, чи в Херсоні?
Ну, загалом тенденція цін зростання на продукти харчування, вона залишається в двадцять п'ятому році, на жаль, актуальною. І а якщо ми говоримо про олійні культури, зокрема насіння соняшнику, то ми, на жаль, не доводиться констатувати лише один фактор – це фактор неврожайності, особливо південних регіонів. Ми повинні говорити, що про фактор здорожчання безпосередньо виробничої діяльності, тобто безпосередньо роботу підприємств, які працюють в важких умовах, прифронтових умовах, якщо ми говоримо про переробну галузь, яка знаходиться на півдні України, і звичайно, що собівартість виробництва, вона здорожчується. На жаль, накладаються основи війни, це пов'язані з відсутністю достатньої кількості робочих сил, логістики, затрати на логістики, і, відповідно, це все вкладає в основу собівартості продукції, яка потім з'являється на полицях магазинів. Що я б не говорив би про кризу взагалі по Україні, що в нас не буде достатньо соняшника, тому що, а так чи інакше, при навіть гірших умовах ми збираємо значно більшу кількість, ніж споживаємо, тому що там дев'яносто відсотків від того, що ми там виробляємо олії, воно йде на експорт. Порівняємо, що експортуємо порядка п'яти-п'яти з половиною мільйонів тонн на господарські потреби в рік Україні не потрібно там не більше п'ятисот-шестисот тисяч тонн. Тому, власне, я б не говорив би більшою мірою про те, що нестача, більшою мірою, що технологія виробництва через а, кризові моменти з війною і взагалі з економічною ситуацією, вони собівартість здорожчують виробництво.
Ну, а в цілому, якщо ми будемо підсумовувати, скажімо так, сезон або цикл, якщо це так можна сказати, які тут є висновки щодо здорожчання, щодо коливань взагалі цінових, і чи є, слухайте, олія тут єдиним таким е, продуктом, так, який от, на якому відбилася ця неврожайність?
Ні, ні, ситуація з ситуація, яка пов'язана з відсутністю достатньої кількості зернової групи, а зокрема там по кукурудзі, через в південних східних регіонах вона теж там відзначається через посуху, та ж сама Херсонщина, Запорізька область, частково Дніпропетровщина, Донецька область. Ці втрати вони фіксуються товаровиробниками. Економічно це завдає шкоди безпосередньо товаровиробникам, які вирощували ці культури. Як наслідок бачимо певне здорожчання сировини, і відповідно потім це все перекладається в основі собівартості продукції, яка йде на полиці магазинів. Але знову ж таки, я б не виходив лише з позиції, скажімо так, відсутності сировини безпосередньо, тому що під час війни, великої війни, ми відчуваємо інші фактори, які безпосередньо на це впливають. Не хочу повторювати, але це ж та сама інфляція, це сама відсутність робочих сил, ціно, цінова позиція на електроенергію, на тепло, логістика, ціни на паливо, все це в сукупності відіграє більшу частину формування ціни, ніж ціна на сировину.
Ем, озимі – це друга тема, яку ми вже так само заявили. Ем, станом на зараз, як виглядає е, процес, того, що я розумію, це вже там останні, е, останні сигнали, та? Тобто, в принципі, він має бути вже завершеним.
Так, так, вже підходимо до фінішу і, власне, нелегко, тому що спочатку характеризувалося відсутністю достатньої кількості опадів, що не дозволяло вчасно розпочати кампанію, вносити насіння в ґрунт, а потім значна кількість опадів, що не дозволяла працювати техніки. А хоч і з певними запізненнями, але все ж таки фінішуємо по посіву озимих культур. В принципі, показники є а, хорошими. Дійсно, порядка шести з половиною мільйонів гектарів землі засіяно. Бачимо тенденцію до збільшення посіву озимої пшениці. А це якби характеризується і міжнародним попитом, який існує на продовольчу групу, зокрема по пшениці, так і можливістю цієї культури краще переносити посушливі дні, які там весною, вліто, влітку на території України, і багато хто з товаровиробників переорієнтується на цей напрямок. А менша ситуація з посівом трішки ріпаку, ну це було викликано, власне, законом про мита на експорт ріпаку і сої, там була певна невизначеність. Більше того, коли почали збирати мито з товаровиробників, які не мали це мито сплачувати, це ще внесло більшу паніку для товаровиробників. Зараз за допомогою нам Всеукраїнської аграрної ради і народних депутатів внесений законопроект, яким передбачається в двадцять шостому році компенсувати кошти, які були незаконно стягнуті з товаровиробників. В принципі, це може дати поштовх до того, що коли буде сіятись ярі культури, зокрема як соя, це все ж таки стабілізує ринок. Але умов, знову ж таки, напередодні кампанії, яка закінчується, і подальшого розвитку, ну, скажімо так, теж викликів багато, тому що зараз стоїть питання про те, що з першого січня хочуть підняти тарифи на залізничні перевезення, тобто з першого січня на двадцять шість відсотків, протягом півроку ще на одинадцять відсотків, в сумі більше ніж двадцять сім відсотків, вибачте, потім одинадцять, в сумі більше ніж тридцять вісім відсотків. І це додаткові обтяження по логістиці, які будуть лягати на товаровиробників, отже, буде зменшувати собівартість виробництва, і відповідно це викликає занепокоєння, тому що втрати, які сьогодні несуть товаровиробники через логістику, є нелогічними, тому що, власне, коли ми говоримо про підняття тарифів для перевезення товаровиробників, то треба говорити про те, що в нас є кілька категорії класу перевезень, які фактично субсидуються державою, там, наприклад, вугілля чи будівельні матеріали. Якщо ми хочемо вирівняти, вирівняти економіку а, Укрзалізниці, то варто було б почати, можливо, з підняття всіх до першого класу і таким чином стабілізувати роботу ринку. Тому ми зараз будемо звертатися до пані прем'єр-міністра України з проханням не робити цього, а сісти за стіл перемовин і врегулювати цю ситуацію, тому що особливо критично це буде для прифронтових, фронтових територій, які і так постраждали і від війни, і від посухи, а коли ще будуть такі дорогі перевезення, ну це взагалі ставить питання, чи варто займатися сільським господарством.
Угу. Ну так, тут питання безпеки, я думаю, накладається неабияк до того всього. Денис Марчук, вдячний, вдячний вам, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.
Дякую.